Слава Україні! Юрій Басюк з вами знову в ефірі. Е, нагадую, хто не підписався, внизу кнопочка підпис... підписуйтесь. І дуже чекаю на ваші коментарі, думки, реакцію, лайки, дізлайки щодо теми, яку я сьогодні підніму. А я сьогодні буду дуже непопулярний, особливо в кругах диванних експертів, тих, хто війну дивиться по телевізору, або взагалі тільки в інтернетах її про неї чує і виказує свою думку. Так от, що я хотів сьогодні вам розповісти. Зараз у нас в суспільстві така триває дискусія, чи треба нам вести перемовини з ворогом, чи треба продовжувати вести військові дії, незважаючи на те, що ворог пропонує там вести перемовини, чи йти на якісь поступки, чи ще щось. Так от, я скажу, що треба і вести перемовини, і вести військові дії, і перелаштовувати економіку на військові рейки. Да, якщо вдасться про щось домовитися, зупинити е, широкомасштабні військові дії, це буде суперово. Чому? Тому що проти нас зараз стоїть п'ятсоттисячне угрупування російських окупаційних військ. Щоб ви розуміли, це вдвічі більше, ніж було на початку вторгнення наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. Більше того, до серпня ворог планує залучити до війська ще близько двохсот тисяч осіб. У нас е, поки такого військового ресурсу, такої кількості військових немає. І є кардинальна різниця між тим, як ворог використовує свої людські ресурси, і як вони ними розпоряджаються, і як це відбувається у нас. Крім того, зараз очікується, ну, у листопаді вибори президента С Ш А, і все може стати. В Європі вже потроху починають забувати про війну, принаймні тих, хто там живуть, пишуть, що майже ніде, ні в пресі, ні по телевізору, ні в розмовах про війну в Україні вже не згадується, як це було попередні два з половиною роки. По-третє, у нас досі не перелаштована економіка на військові рейки. У нас досі продовжуються якісь рухи незрозумілі по відмиттю бабок через тендери, на дороги, на ще щось, на перекладання, тридцять п'яте перекладання плитки на одному і тому ж місці, ремонт дороги в зоні бойових дій, де прилітає майже не щодня, або каби, або ракети, або Р С З О типу урагана, типу Смерча.
А гроші витрачаються незрозуміло на що, витратять, положать шматок асфальта, тут же прилетить ракета, його знищить, все, ні грошей, ні асфальта, але хтось від цього отримає якийсь фінансовий зиск. Це не подобається ні мені, ні багатьом людям, але чомусь це за два з половиною роки в нашій країні не зупинилось. І ще одна така річ, якщо вдасться зупинити цю війну за рахунок перемовин, там ще щось, у нас є великий шанс терміново перезавантажити владу, тому що багато хто в цій владі не справляється з тим, що, з тими викликами, які ми зараз маємо. Тому це треба зробити і вести перемовини, і проводити саміт миру, і вести військові дії, максимально залучати, навчати, технологічно забезпечувати наше військо, не чекаючи, поки хтось щось нам дасть, робити це самим, налагоджувати виробництво технологічної зброї в нас, тому що ворог це робить постійно, і у нього ще плюс до цього під боком Китай, який неформально, але все ж таки допомагає йому у технологічних речах, маючи для цього необхідні виробничі потужності, технології тощо. Ми в цьому, хоч ми технологічно почали першим використовувати новинки, там, але ворог швидко нас наздоганяє, в деяких речах нас навіть перегнав, тому нам треба теж терміново перенавчати, переозброюватись і відходити від цих сумнозвісних совкових звичок піхотою на піхоту, тобто м'ясом на м'ясо. Оце ура, захопити будь-якою ціною. Ви ж розумієте, ми, втрачаючи людей на фронті, втрачаємо найкращих, найкращих людей. Ми, у нас швидко закінчується найкращий людський потенціал країни. Ті, хто сидить в тилу, це, вибачте, вони, як правило, або хворі, або чиновники, або поліціянти. І як вони себе поведуть під час того, що їм доведеться ставати, брати зброю до рук, не знаю. Багато, багато подій на цій війні показало, що не все так гладко, не у всіх є патріотичний запал, і дехто готов перевзутися буквально за лічені секунди, не те що хвилини. І треба використовувати любі можливості для того, щоб зменшити наші витрати, зменшити втрати цього цвіт, цвіту нації, який зараз щодня гине на всіх ділянках фронтів. І ще одне. Харківський цей прорив, наступ показав, що ворог, бачучи, що він згрузає в боях на Донбасі, не може прорвати нашу оборону, починає її розтягувати. Тому, якщо ну, зараз фактично зупинений і Харківський, і решти наступи, але для того, щоб зробити найпотужні наступні прориви в нашу оборону, вони будуть застосовувати. Це не виключено, що це може бути на Чернігівщині, на Сумщині і навіть на півночі Київської області, Чорнобильської зони. Це ніхто не виключає, тому готуйтеся, на війні будуть усі. І треба розуміти, воювати з розумом, не втрачати людей, не битися стінка на стінку в ці е, контактні бої, максимум е, знизити їх інтенсивність за рахунок використання технологічних засобів, використання F P V, використання високоточної артилерії, високоточної іншої зброї, яка дає змогу знищувати ворога на відстані, не ризикуючи життям тих, хто знаходиться в прямому контакті з ворогом. А ну, дивлячись от за цей місяць крайній, я бачу, що у ворога наступальний потенціал поки не закінчується. І ті, хто йдуть вперед у нього, як правило, таке враження, що вони під якоюсь або наркотою, або під впливом якихось речовин, тому що коли поруч з ним прилітає сто двадцята міна, він стає, отряхується, і видно, що в нього, з нього йде кров, він стає і далі продовжує рух вперед. Не виключено, що цьому і допомагають в лапках заградотряди, які є у орків. Ми таке не використовуємо, і я вважаю, що ми маємо максимально берегти своїх людей, в тому числі і на лінії зіткнення з ворогом. Тому чекаю від вашої, від вас реакції на це відео, чекаю коментарі, підписку. Ну і, звісно, нагадую, що ми ще не змогли забезпечити те, що я вам писав ще два тижні тому. Збір триває, нам треба багато чого ще докупити. На жаль, технологічна війна, вона потребує немалих, чималих фінансових ресурсів. І ваша допомога тут буде дуже-дуже-дуже в нагоді. Слава Україні! Зустрінемося в наступних випусках і обов'язково колись на параді перемоги. Коли він буде, ми це зрозуміємо разом. Слава Україні! Юрій Басюк. До нових зустрічей, випусків, зустрічей і Дай Бог, щоб максимальна кількість наших хлопців повернулася з цієї війни.